Сьогодні ми подивимося на ТОП 10 найбагатших та найпопулярніших акторок Голлівуду. Ці жінки не лише завоювали серця глядачів, а й створили власні бренди, інвестували в бізнес і стали справжніми іконами індустрії. Кожна з них приклад таланту, наполегливості та вміння користуватися своєю популярністю. Поїхали! Зендая – одна з найпопулярніших молодих акторок Голлівуду, відома завдяки серіалу «Ейфорія» та фільмам «Людина-павук» і «Дюна». Її статки складають приблизно 50 мільйонів доларів, враховуючи доходи від зйомок, рекламні кампанії та співпрацю з брендами. Окрім акторства, Зендая активно займається модою та співпрацює з відомими брендами, стаючи прикладом стилю для молодого покоління. Вона демонструє, що сучасна акторка може бути одночасно популярною, впливовою та фінансово незалежною. Емма Стоун здобула всесвітню популярність завдяки ролям у «Ла Ла Ленді», «Вітаємо у Зомбіленді» та «Бідолашних створіннях». Її статки перевищують 75 мільйонів доларів, враховуючи гонорари за фільми та участь у рекламних кампаніях. Вона відома своєю харизмою і тонким акторським талантом, що дозволяє поєднувати комедії та драми. Емма активно підтримує театральні та культурні проєкти, допомагаючи розвивати індустрію за межами великого екрану. Її кар'єра доводить, що молоді акторки можуть бути не лише зірками кіно, а й впливовими діячами культури. Різ Уізерспун – володарка премії «Оскар» та «Золотого глобуса» за головну роль у фільмі «Переступити межу», а також премії «Еммі» за продюсування серіалу «Велика маленька брехня». Її статки перевищують 400 мільйонів доларів завдяки акторству, продюсерській діяльності та участі у власних бізнес-проектах. Вона активно розвиває стартапи для жінок через компанію Hello Sunshine, створюючи фільми та серіали з сильними жіночими персонажами. Різ демонструє, що талант у кіно можна поєднувати з підприємливістю та соціальною відповідальністю. Кожен проект акторки підкреслює унікальний стиль і бачення сучасного Голлівуду. Кейт Бланшетт – дворазова володарка Оскара, відома за ролями у «Володарі перснів», «Жасмин» та «Операції Чорний кейс». Її статки перевищують 300 мільйонів доларів завдяки акторству, продюсерській діяльності та рекламним контрактам. Крім цього, Кейт активно підтримує театральні та екологічні проекти і виступає за гендерну рівність у кіноіндустрії. Її кар'єра показує, що професійний успіх можна поєднувати з впливом на суспільство та підтримкою важливих соціальних ініціатив.
Марго Роббі здобула популярність у фільмах «Вовк з Уолл-стріт», «Одного разу в Голлівуді», «Барбі» і виконуючи роль славнозвісної Харлі Квін. Її статки оцінюють понад 200 мільйонів доларів, враховуючи доходи від акторства, продюсерських проєктів та рекламних контрактів. Також Марго заснувала продюсерську компанію Lucky Chap Entertainment, яка створює фільми з сильними жіночими персонажами і активно підтримує проекти, що популяризують творчість жінок. Марго показує, що сучасна акторка може поєднувати популярність, бізнес та творчість. Дженніфер Лопес відома не лише як співачка, вона знялася у багатьох популярних фільмах, серед яких «Анаконда», «Давайте потанцюємо», «Шахрайки з Уолл-стріт», «Вийду за тебе» та інші. Її статки оцінюють понад 450 мільйонів доларів, враховуючи доходи від акторства, музики, реклами та брендів. Дженніфер активно розвиває власні проекти у сфері танцю та шоу-бізнесу, демонструючи різноплановість і підприємливість. Вона доводить, що акторка може одночасно бути впливовою у кількох галузях і залишатися популярною серед фанатів по всьому світу. Дженніфер Еністон здобула всесвітню популярність завдяки серіалу «Друзі», а також фільмам «Ми Міллери», «Марлі та я», «Дружина на прокат», «Нестерпні боси» і багато інших. Її статки перевищують 500 мільйонів доларів завдяки акторству, продюсерській діяльності та рекламним контрактам. Вона є співзасновницею Echo Films і активно займається виробництвом серіалів та фільмів. Дженніфер також підтримує благодійні ініціативи та соціальні проєкти, демонструючи, що успіх у кіно можна поєднувати з допомогою іншим. Джулія Робертс стала символом Голлівуду завдяки ролі у фільмі «Красуня». Її статки оцінюють у понад 500 мільйонів доларів завдяки акторству, продюсерським проектам та участі у рекламних кампаніях. Вона активно підтримує організації, що допомагають дітям та жінкам у складних життєвих ситуаціях. Джулія показує, як акторська кар'єра може поєднуватись з благодійністю та бізнес-проектами, залишаючись яскравим прикладом для молодих акторок. Сандра Буллок – володарка премії «Оскар» і одна з найвідоміших акторок Голлівуду. Її статки оцінюють приблизно у 600 мільйонів доларів завдяки великим кінопроектам, інвестиціям у нерухомість та бізнесу. Вона активно підтримує благодійні ініціативи, допомагає важкохворим дітям, приймає участь у заходах по захисту тварин і залишається прикладом для сучасних зірок кіно. Сандра доводить, що успіх можна поєднувати з соціальною відповідальністю.
Скарлетт Йоханссон стала іконою Голлівуду завдяки різноплановим ролям і неймовірному акторському таланту. Її статки оцінюють у понад 600 мільйонів доларів, включаючи доходи від акторства, продюсерських проектів та бізнес-партнерств. Крім того, Скарлетт заснувала косметичний бренд The Outset і активно займається благодійними ініціативами, підтримуючи молодих артистів та екологічні проекти. Вона доводить, що сучасна акторка може одночасно бути зіркою кіно та успішною бізнес-леді. Йоханссон залишає слід у Голлівуді як приклад таланту, впливу та підприємливості. Це були 10 найбагатших та найпопулярніших акторок Голлівуду. Кожна з них приклад таланту, наполегливості та вміння користуватися можливостями. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, який топ ви хочете побачити наступним.